Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитися огляд дуже затишного готелю поблизу античного міста Sagalassos. Готель SagalassoSlodge & Spa чудово підійде тим, хто шукає комфортний готель зі сніданками на природі. І всього пару хвилин відділяє готель від античного міста Sagalassos з його знаменитим, працюючим до наших днів фонтаном. Античне місто і фонтан ми подивимося згодом, а зараз ідемо на сніданок в готелі. В готелі дуже гарний турецький сніданок, він мені сподобався, тому що не в кожному готелі, який працює на базі сніданків, дійсно є таке різноманіття продуктів. Це і багато видів сиру, і пластівці, і дуже багато фруктів. Вони були всі свіжі, були всі дуже смачні, є і сухофрукти, тут, бачите, і інжир, і курага, і навіть суперфуди є, тут насіння коноплі, і шовковиця сушена. І ще овочі, дуже все естетично оформлено, такий гарний, смачний сніданочок. З ресторану одразу потрапляємо на ось таку терасу. Тут є столики, можна посидіти, кави випити після сніданочку. Ще є доволі такий величенький такий басейн, біля нього шезлонги, таке місце для релаксу, меблі такі, як на дачі. А ще тут є своя невеличка органічна ось така плантація. Тут вирощують, я дивлюся, і кавуни є, і помідорчики, і огірочки, і перчик. Ось такий вид на гори відкривається з готелю, просто неймовірний. А ще тут такий аромат соснового лісу. Ось такий сосновий ліс прямо поруч з готелем. Аромат просто неймовірний. А ще є номери, які виходять ось прямо на цей ліс. Взагалі, мені здається, це топ номери. Просто класно. Ось. Бачите, відразу навпроти Forest View. Територію готелю SagalassoSlodge & Spa ми подивилися. Вона така затишна, така зелена та схожа на дачу. А зараз подивимося інтер'єри, які пропонує готель. І тут теж хочу сказати, що готель доволі затишний і дуже охайний. Є декілька місць, де можна відпочити, почитати книжку. Ну і моє найулюбленіше місце в готелі – це тераса.
Ось така затишна дуже тераса тут. Є бар ввечері, можна посидіти. Також в готелі є ресторан, можна собі обід або вечерю замовити. Ось такий вид, ось хтось пив каву, дивіться, як гарно з видом на гори. Ось такий чудовий готельчик, рекомендую його відвідати. Якщо хочете тиші, природи, будь ласка, вам сюди. Ввечері тут можуть багаття розвести. Буде дуже затишно. Можна ж сюди приїхати не лише влітку, і взимку теж. В готелі є опалення, дуже класно, що буде тепленько. Ось такий куточок антикваріату тут. Ой, давайте вид подивимося. Різні предмети побуту тут можна пороздивлятися трішки. В готелі є невеличкий спа, і гості можуть безкоштовно скористатися сауною, внутрішнім басейном, особливо актуально це в погану погоду. Також є хамам і невеличкий тренажерний зал. Наразі час подивитися номери в готелі Sagalassos Lodge and Spa. Великим бонусом та приємним сюрпризом було те, що готель зробив безкоштовний апгрейд. Звичайно, вид дістався не на сосновий ліс, але все одно номер дуже порадував, він був дуже затишним, просторим, а також просторою була і ванна кімната. Ну а зараз подивимося, заради чого, власне, ми й приїхали так високо в гори, адже стародавнє місто Sagalassos загубилося десь високо на межі сучасних турецьких провінцій Іспарта та Burdur. Практично з кожного куточку відкривається неймовірний пейзаж. Завдяки своєму розташуванню на висоті близько 1700 метрів над рівнем моря, Sagalassos уникнув долі багатьох інших античних міст, які активно розбиралися на будівельні матеріали. Більше того, на центральній площі міста досі працює фонтан. Уявляєте, збудований він був ще за часів Риму, понад 1800 років тому. В спеку просто спасінням було освіжитися водою з джерела. А ще тут активно ведуться розкопки. Дуже цікаво було спостерігати наживо за роботою археологів. Вхід до міста зараз коштує 8 євро.